шосте червня у нас сьогодні. І ось таким гарнющим дівчаткам, самим класним, самим таким слухняним, самим милим, самим любимим. День народження! Да, дочечка? Сьогодні нам день народження, шостого червня. Сім рочків виповнилось нашій малютки.
І вище.
Так, і та вона вже вище, вона вже підросла, звісно. Метр двадцять вісім у нас зріст. Вона така в нас височенька дівчинка. Каже, і що сьогодні проснулася, каже, я ще підросла. Ну, звісно, дочечка. А ми зараз знаходимося на Дубіні. Замовили собі суші. Будемо ось так відмічати сушами, соком. Вдома нас чекає тортичок. А в суботу вже з друзями Амалія буде відмічати в Градці Кралове. Ми сьогодні хотіли е, також поїхати в Градець Кралове на канатну дорожку, але так як воно заходить знов дощ, ми не маємо змоги. Ми ще тут не були на Дубіні, он які тучі ходять. Ми ще тут на Дубіні не були, але ось я он бачу, така мангальна зона також тут є. Можна тут смажити шашличок. Не можна, в нас якось нас не випадає так, щоб ми змогли нормально провести час десь на природі, тому що ось такі хмари ходять вже третій тиждень, як в нас кожен день йде дощ. Хоч трішечки, але напуститься. І ось по радару також стоїть, хмари ходять. Але ми зараз побудемо тут, потім поїдемо ще в Ланову, в Лановий, Ланову цесту, можливо, і подивимось, або в Лумпаріум, як по погоді.
Мої.
Така полянка суш у нас тут з'явилась, розпаковка йде суш.
Вот это?
Ми замовили суші на замовлення з
Давай. Ну, приказано.
Ні, ні.
дому, а вона зараз від-, відкриває, наша українка відкриває своє, свій ресторанчик сушний.
Ну.
Ще туди підемо, коли відчиняться. Зараз будемо зараз куштувати. А малютка, ти любиш суші? Це твоя улюблена твоя їжа?
Ничего
Так, Амаля в нас дуже любить суші. Але вони повинні бути просто з огірком і з авокадо, да, доць? <laughs> Нагнав наш дощ. Ось така погода вже в Чехії третій тиждень. Кожен день просто. Немає дня, щоб не було дощу. А в Україні, мама каже, засуха. Навпаки, нема дощу. А тут є, як наче з відра. А ми їдемо зараз в Лумпаріум Амалюту нашу вигулювати. Тільки хотіла засняти, як вона на машинці каталась, але вже час закінчився. Прийшли ми з нею порозважати її в Лумпаріум. Людей мало, тому що зараз шість годин вечора. І взагалі діточок декілька тут бігає.
Пішла вона самостійно, скупляється щось. Каже, ну хоч що-небудь, їй все рівно, що? Хоч що-небудь. <laughs> Довольно біжить. Припришку. Що ти купила, доць? Що це таке? Конфетка? <laughs> Ой, цукерочка така, солоденька, доць.
Ммм.
А ми собі замовили каву і сидимо.
Сама собі.
І Нікіта прячеться.
Вона сладка.
Амаля, на сьогоднішній день народження, дивись, для тебе цілий лумпаріум. <laughs> Практично для тебе одної.
Не, ну тут еще кто-то есть.
І що хто-то є, да, трошечки ще тут хтось є. Он як вона вміє. Молодчинка. Каже, зніми, як я буду падати.
И папа сказал, как я лезу, и папа падать.
Давай. І папа сказав. Давай.
Подожди.
Що це в нас за обезьянка?
Проплавился мирно.
О, свалилась. Ну, давай, дубль два, Амаля каже. До речі, від, е, на вечір коштує сто п'ятдесят крон оцей лумпаріум. <laughs> сто п'ятдесят крон.
О, добрый день.
Бо вже вечір і людей тут немає. А взагалі на цілий день там двісті вісімдесят крон. <laughs> Молодець!
Опять проплавился Милан.
Опять молодець.
Я
Такі ще пострибушки.
пошла.
Щось іще й кає наша іменинниця. Приг, скок.
Смотрите, как я так, я это ровно столько раз я сделал.
Ну, Давай. Раз, раз п'ять точно.
И вот это.
Добре, добре.
Раз, два, три, четыре.
Наш гонщик взяла ще жетончик. Яка швидкість! <laughs> Ганяє. Ти два жетончика купила, дочечка? Молодець! А хлопчики он сидять. А тато у нас вибирає тепер на маму на день народження якісь апартаменти.
Щоб маму кудись повезти погулять. Донь- Доньку сводили ось у ігровий, а маму треба кудись подальше.
Добре. Ну, а так донька ще в Градець Кралове поїде в суботу. Таке диво природи в нас. Ми їдемо додому з лумпаріума. Радуга після доща. Гарна така красива. Стоїмо на світофорчику.
Приїхали ми в розважальний центр Тонго. Так, приготували Амалії столичок. Там далі ще також столики для іменинників. А у нас ось так. І на годинку ми замовили їм, принесуть їжу, а зараз вони пішли вже розважатись. Вон так Амалія вона отримувала подаруночків. Багатенько довольна. Дочечка довольна в нас? Да.
Доць.
Доросла яка вже. Ляля приїхала яка. <laughs> Лялюська. А це ось такі поздоровлення написали нам наші друзі. Ты красивая, умная и хорошая девочка. Успехов в учебе, здоровья, отличных друзей и исполнения желаний. Павлик, Галя і Володя. І сестричка, сестричка ще там в животикі сидить. Але вже також поздравляє Амалію. Приби-, прибігли нас діточки, зголодніли. Один вже наївся, оно ще.
І я зголоднів.
Зголодніли всі. Ми замовили піци, але там вже понаїдали з тих піц, вже пусті тарілки позабирали, картопля фрі, нагідки, нічого тут такого дуже багато немає, що замовити. Добре, все смачне.
Ага.
Ти мене взагалі розумієш, що я зараз скажу, так? Він у нас хлопчик білоруський, ну, але розуміє українську.
Спасибо, поела.
Скажи, розумієш ж? <laughs> Аліна також розуміє, правильно? Бо вона у нас україночка гарненька. Кушайте. Купила дітлашкам жетончики на машинку. Чекають, зараз будуть всі кататись.
Працюють тут наші українські жінки.
Paní, já tady čekám deset minut.
Так, щось там, щось там пан кричить на другу пані, що вона йому, що наші дітки пішли без черги, але вони не пішли без черги. Вона їх пропустила, а ніхто ж не знав, що він там стояв. Раді всі катаються. Зараз покажу, познімаю цей Тонго. У Градці Кралові він великий. Розважальний цей центр. Діточок не дуже багато тут. Вхід коштує. Ми заплатили дві триста за е, п'ять діточок і три дорослих. За дорослих тут так, також потрібно платити. Якщо дорослий окремо, сто сімдесят крон. Тут така горочка, вулкан називається. Батутик пустий, ніхто на ньому скакати тут не хоче. Величенький лабіринтик. Діточки там лазять, гуляють. Великий такий, схожий, до речі, чимось на наш, який у Дніпрі знаходиться. Закінчився у них час. Ну, це, напевно, ще не все. Воно Паша вже біжить, напевно, буде казати, ще купіть жетончики. Будемо ще купувати. Зараз черга Аліни буде залазити. А хлопчики сидять, що? Вже закінчився. А, не, ще не закінчився в них час. І Аліна з Амалією. Довольні. Що ще потрібно для щастя дітей, щоб все було добре. <laughs> Та щоб був мир всюди та скрізь. Паша приготувався, нас доганяє. А тут горочки, можна скатнутись. Височенький такий, як, як триповерховий. Великий лабіринтик. Батут для одного тільки хлопчика. Ніхто не скакає, всі дехто. На такий велик, великий розважальний центр сьогодні мало діточок. Крабік, горочка. Також пуста. <laughs> Юху, каже хлопчик. Міні-батутик для малечі. Куча велосипедиків, які вони беруть, катаються. А там ось такий батут з великою такою кулькою посередині.
Така мала дитяча зона осьмініжок, але наші тут також гасилися, їм все рівно, чи воно дитяча маленька, чи не дитяча маленька. Вони також тут в кульках гралися. А тут вже ось така зона, де люди сидять. А там наш стіл. Людка вирішила прибратись. А лялечка Манюня буде їхати. Нікіта, ти далеко? <laughs> Амалія, зараз буде тортик. Зараз буде тортик. А тут такий тенісний маленький корт. Ага, ось воно що. Вони в облачка попадають кульками такими. Цікаво зробили. Космічний корабль готовий до запуску. Дітоньки тут приготувались. Будуть вилітати в космос на отакому Тобокі Тонго. Така ціна сімдесят дев'ять крон. А хто окремо прийшов, дев'яносто дев'ять крон. Вибрали, куди вони будуть відправлятися в космічний цей свій політ. На динозаврів вони до динозаврів поїдуть. Йде приготування. Тут ми бачимо, що вони там бачать. <laughs> Вони там бачать динозаврів, летять воно. <laughs> Ось така вона віртуальна реальність. <laughs> Повертають на таких дорожках. Ого, хто на них там нападає. <laughs> Ковбаса їх тут не по-дєтськи. Такий він розважальний центр Тобога Тонго. Знаходиться тут, в Градці Кралово. Такі вони розважання тут. А хто забув носки, можна купити поряд Пепко є. Тому що тут потрібно в носках. Я просто не можу з їхніх лиць. Це капець. А Паша там як? Тримається?
Паша в порядку?
Ну що, діточки, у вас всіх сухенькі штанішки?
Пошліть мінять трусишки будемо.
Штанішки сухенькі? Якщо що, рядом Пепко можемо купити.
Поміняємо труси вам. Пішліть, будемо сушити впадло.
Всі довольні, хочуть ще, але чотириста крон чотири минутки. Мені кажеться, це достатньо.
Ні, ні.
Якщо, можливо, комусь буде цікаво, цей Тонго знаходиться в Градці Краловом. Доїхати можна з главного надражі тройкою, а зупинка буде Колклени Алберт. Зупинка. І тут можна так класно розважитись. Діточкам тут дуже подобається.